Radio U A Chicago.
Отож, друзі, сьогодні з нами на зв'язку фронтмен та лідер гурту «PATSYKI Z FRANEKA» Назар Худин. І поговоримо ми про День Святого Валентина, романтику двадцять першого століття двадцять четвертого року, чим можна здивувати дівчину та пісню, яка закохає у вас кожну. Отож, Назар, привіт, радий тебе бачити.
Вітаю всіх сердечно, вітаю Радіо Чикаго, Дімон, мої сердечні вітання.
Друже, сьогодні великий день. Я думаю, для всіх ваших шанувальниць і шанувальників сьогодні День Святого Валентина. А низка пісень у вас є, які час від часу мені попадаються в сторіс, що люди ставлять собі, роблячи якісь пропозиції або роблячи якісь такі жести любові. Скажи, будь ласка, чи ти сьогодні вже подарував квіти дружині?
Зараз тако припер прямо камеру сюди, і дивись тако, хоп, від'їзд камери, чик.
Все, питання знято. <laughs> Завдання виконав.
<laughs> Завдання виконано.
Скажи, що, що це, цей день е, собою являє зараз? Можливо, тако, якщо ми адаптуємось до того, в яких умовах е, живе країна, а чи взагалі віддається якісь, якісь, якусь увагу, віддають люди якусь увагу цьому дню?
Е, ти знаєш, важко коментувати. В мене достатньо персонально е, неоднозначне ставлення до цього свята, оскільки в десятому класі мене відшила дівчина, яку як був закоханий, зробив їй подарунок на День Валентина, вона вибрала мого найкращого друга. Тому, ну, типу, яке, ну, і після того я став музикантом, ти поняв? Ну, щоб підкоряти, щоб <laughs> якось компенсувати цю, ну, цей великий удар в підлітковому віці, ти розумієш?
Виходить, що вона, вона тобі подарунок зробила, вона тобі дала дорогу в музику.
Виходить, що так, виходить, що так. Ем, достатньо непопулярно сказати, як колись сказав наш кумир Святослав Іванович, що любити свою половинку, чи любити свою дівчину, чи любити свого коханого потрібно кожен день, а не тільки в День Валентина. Е, дарувати квіти треба теж, не тільки в День Валентина, але м- насправді тішить, що в людській традиції взагалі є якісь дати, які, напевно, нас зобов'язують до якихось вчинків, тому що, ну, нас не всіх з дитинства виховують, ну, на жаль, ми вчимося в різних школах, виростаємо в різних сім'ях, виростаємо в різних прошарках суспільства, і нам не дана можливість бути суперлюдьми з першого дня народження. Відповідно, свята, які ми маємо, не тільки День Валентина, а й релігійні традиційні свята, вони зобов'язують нас до того, щоб ми були кращими людьми, ніж ми є. Відповідно, ставлення до цього свята теж позитивне, незважаючи на юнацьку травму.
Ну окей, приймається. Скажи, а яка пісня от є найчастіше е, по запитах від дівчат у вас?
Е, ти знаєш, на останньому фестивалі, е, на останньому фестивалі в Польщі у нас несподівано для нас всіх пісню, яку попросили на біс, зазвичай просять же ж Марічку або Вася Oh My God.
Угу.
Марічка, тому що пісня про любов, тому що всі співають. Хоча сьогодні я гуляв по Хрещатику з моїм товаришем, музикантом, я йому показував демо моєї нової пісні. І я кажу, ну що ти запам'ятав? Він каже, ну, я запам'ятав загальний вайб. Я кажу, слухай, <laughs> я писав слова два місяці переписував, приспів два місяці переписував, ти запам'ятав загальний вайб. Він каже мені, ну а що з Марічки запам'ятають? Ну, о, Марічко, о, Марічко, все, це все, що запам'ятають. Вертаючись до твого питання. На фестивалі е, в Польщі запросили «Музико грай» пісню.
Угу, так.
Пісня, яка е, чомусь стала актуаль, актуальною е, сьогоденню, е, в якому ми живемо. Слова «Тебе ніхто не може зупинити» е, актуальні і для для солдатів, і для цивільних, для всіх, хто бореться за незалежність України.
Власне, це, так, це, це, це одна з пісень.
Е,
У вас, у вас також є ще ряд інших пісень повстанських, я знаю, стрілецьких, та, які ви теж записували.
так.
І одну з них ви були виконували навіть у нас тут в Чикаго на фестивалі Октоберфест. До речі, про фестивалі. Ми сподіваємось, що ви і цього року теж завітаєте до нас.
До речі, я хочу сказати, що для мене велика радість вести цей ефір з тобою, спілкуватися з нашими фанами в Чикаго, тому що Чикаго – це друге місто в нашому плейлісті на Apple Music. Перше місто Київ, друге місто Чикаго. Е, і я дуже е, сильно дякую е, фанам з Чикаго, які так, тебе, так собі нас сподобали цього літа. Е, для нас це надзвичайно сильно приємно. То дякую.
Ви наробили шуму, ви наробили добряче шуму, підняли всіх зі стільчиків, навіть ті, хто сиділи і не знали вашу творчість, але вони до кінця концерту вже підспівували, дехто навіть танцював. Тому вай...
До мене, до мене підійшли тоді на фестивалі, пам'ятаєш, такі, така панянка вже, ну, вісімдесят плюс з чоловіком, і сказали, йо, як, як то було файно. Я так згадала собі, як ми у Львові, коли нам було по двадцять років, так танцювали, як на вашому концерті зараз. І це мені дуже приємно, що такі е, вишукані леді, е, е, як це сказати, не, не на сленгу, е, гарно оцінюють нашу творчість.
Кажи сленгом. Зайшла творчість, творчість, якщо говорити так по-простому. А скажи, а от ваша, ну, якщо говорити про PATSYKI Z FRANEKA, чомусь стереотипно думаєш, окей, аудиторія це хто? Там шістнадцять а, до тридцяти років, шістнадцять-тридцять років, а, напевно, ті, хто в більшості ще не одружені, а, але насправді ти кажеш, згадуєш панянку, якій було вісімдесят років, і вона відривалася під вас. То от з початком, знаєш, повномасштабного вторгнення, з початком цих всіх подій, дій, які відбуваються, ваша аудиторія, вона стала ширшою? Вона стала більше такою різнобарвною?
Е, ти знаєш, нас е, дуже багато почали слухати солдати, і е, дуже багато відео знімають під наші пісні. І е, недавно дзвонив мені товариш, каже, е, теж солдат, який ремонтував мою машину, і каже: Назарчик, це Слава Марусик. Я кажу: Славко, що ти, де ти? Він каже: та все добре, зараз на кілька днів відпустці. Але я тобі дзвоню не просто так, я тобі хотів подякувати, бо я ледь не кожен день дивлюсь ваші живі концерти, мене так настільки сильно надихає наша музика. Кажу, брате мій, це найбільша похвала, яку я отримував в цьому році. Так мені приємно, що, е, що наша музика, вона не тільки для того, щоб прийти на концерт і потанцювати, і отримати енергію, але що вона наповняє людей змістом, тому що це те, що ми закладаємо в наші пісні.
Знаєш, останній концерт у вас, до речі, де був?
Ну, це якраз був в Польщі на фестивалі.
Це, це Польща фестиваль.
Це, це, це нас запросили люди, які, уяви собі, сорок сім років вони організовують один і той самий фестиваль Ярмарок Фест в місті Гданську. Це третє покоління українців, які були виселені по операції «Вісла», і вони так добре, так добре зберігають традицію.
Клас.
До речі, Октоберфест скільки має років? Може, він теж має під п'ятдесят років?
До десяти, плюс-мінус десять років, пам'ятаю. А, так, а, не більше. Але всі, всі є шанси, що з такими артистами.
Але, але слухай, десять тисяч людей – це дуже багато.
Так, ну я думаю, що цього року буде ще більше, поза як приїжджають і приїжджають. На жаль, під такими обставинами приїжджають люди з України до Америки, в тому числі до Чикаго. Говоримо ми про музику сьогодні, та, яка може покорити, підкорити, не знаю, завоювати українською серця жінок. І чим ти підкорював свою дружину?
Е, я думаю, що безпосередністю. Я думаю, що безпосередністю.
Тобто бути самим собою, та? Не вигадувати.
Бути собою завжди. Ти знаєш, я, коли ми тільки починали групу «PATSYKI Z FRANEKA», то на, на інтро до пісні «Вася Oh My God» я казав, що комплекси, невпевненість в собі заважають тобі підійти до шикарної дівчини на вулиці і просто сказати комплімент. Позбудься комплексів, підійди і скажи «Oh my God».
<laughs> Вася, oh my God.
Це до того, що потрібно завжди бути собою в будь-якій ситуації.
Це найголовніше і це, напевно, найскладніше. А про те, що бути собою, знову ж таки, це виклик. Підійти на дівчину може не кожен, але, знаєш, як то говорять, потрібно бути правим лише один раз. Так як в бізнесі, знаєш, може зробити десять тисяч помилок, а один раз виявитися виявишся успішним в тій справі, яку ти робиш, і цього достатньо. Так само і у відносинах. Яка ваша пісня зараз є, власне, тою, з якою асоціюється кохання? Це є Марічка, так? Ти казав?
Я думаю, що там Марічка, так. Це для багатьох людей, ну, кожен знаходить якийсь свій, свій зміст, кожен знаходить якісь, якусь свою історію. Ми так і написали в описі до пісні, ти знайдеш свою історію в цій пісні. І, і багато людей відписують нам, що я слухаю цю пісню тоді-то. Я, ну, в общем.
В общем, дивись, ще вертаю, вертаючись, тут в мене просто прийшла думка про безпосередність, про це все. Як артист, як людина, яка отримує величезну увагу, як людина, яка висвітлюється постійно камерами і, знаєш, різними статтями в, в, в інтернеті, в газетах. Ти не ловив ніколи зіркову хворобу? Ніколи?
Я думаю, я думаю, це було один раз тоді, коли ми виграли перший конкурс, ну, з піснею «Вася My God», коли нас запросили на червону дорожку. Знаєш, коли ти попадаєш на червону дорожку ну, в Україні, там панує якась така атмосфера дивна. Коли ти думаєш, що коли ти, як це, show off, типу, в, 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 вимахуєшся, <laughs> коли ти, ти строїш себе там то сьо, то значить ти, ну, нереально, нереально крутий тип, просто там вообще.
Угу.
Е, дуже швидко я зрозумів, що, е, ну, що це, що це мимо, це, це не то, що, це не то, що дає тобі визнання, це не то, що дає тобі повагу е, слухачів, повагу колег, повагу суспільства. Це не то, це не то, за що тебе починають слухати і сприймати. От то, за що тебе починають слухати і сприймати, це пісні. Е, коли до нас на такій премії підійшов Олег Скрипка і сказав: ви знаєте, я їздив в Америку, і на моїх піратських дискотеках я кручу дві ваші пісні, Вася Мегат і Марічка, я дуже хочу вам подякувати, то це для нас було як ми просто стояли і не могли повірити, що ми це чуємо своїми очима. Оце справжнє визнання. От, а до речі, стосовно спалахів камер, ти знаєш, я побував недавно на фотосесії моєї знайомої артистки. Я просто прийшов подивитись, що і як. І мені фотограф каже: ну стань в кадр, я тебе сфотографую. І я зрозумів, що я за два роки розучився фотографуватись. Ми наскільки, наскільки відвикли від нашого звичного життя, наскільки ми Наскільки ми в боротьбі і в концертах, і в подорожах, що е, на це просто немає часу. Я просто не вмію. Я навчуся знов, але зараз не вмію.
Скажу відверто, за от останні два, ну, можливо, плюс-мінус два роки, цей бар'єр між артистом і фанатом, слухачем, він дуже, дуже посунувся, м'яко кажучи, якщо взагалі не зруйнувався. Тому що раніше було е, якесь таке сприйняття артиста, ніби це є Бог, а ти є е, просто якась людина. Я тобі говорю, як, як, е, <laughs> як той, напевно, хто так рахував. Зараз ти розумієш, що ми всі люди однакові, ми всі маємо, кожен має якусь собі професію, старається виконувати ту професію чи ту роботу якомога якісніше. Один має талант співати, він співає, а один має талант, не знаю, писати код на комп'ютері, і, і він теж там себе реалізовує. Тому от якось всі ми, війна всіх дуже вирівняла, і ми якось стали всі однакові, зрозуміли, що ми однакові. Цього раніше не було. Раніше була дуже велика прірва.
Ти знаєш, мені здається, що про це пишуть і книги, про це пише Сенека, якого я зараз читаю. Він каже, навчіться ставитися до всього в житті рівно, до людей, які вищі від вас соціальним статусом, так само, ніби вони вам рівні, і до людей нижчих, так само, ніби вони вам рівні.
Так.
Я десь зрозумів оці слова, які ти говориш для себе теж на початку війни. Я пам'ятаю, як я подзвонив моєму другу Сергію Танчинцю з «Без обмежень» і кажу: Серьоня, слухай, я зараз в Ужгороді, а мені так треба з моєї студії мікрофон і, і моя звукова карта, щоб записати повстанські пісні, і бандура. Кажу, ти можеш заїхати до мене на студію, все це привезти? Кажу, я, ну, мені соромно, що я рок-зірку прошу про таку послугу, яку має виконати вроді якийсь там кур'єр. Кажу, братуха, зараз всі рівні, рахунок один-один. Я привезу все, що тобі треба, в ту точку, куди ти скажеш. І мене так надихнули його слова, що я зрозумів, що треба старатися робити для людей якісь дуже прості речі, які допомагають людям. Так що офіційно в ефірі Радіо Чикаго хочу подякувати моєму другу і величезному кумиру українцям в Америці Сергію Танчинцю. Я знаю, що Серьоня зараз топ номер один просто в Америці.
А, звісно, так само, як і PATSYKI Z FRANEKA. І, і, і Назар Худин, до речі, з Сергієм будемо, напевно, мати можливість поспілкуватися найближчим часом, то я думаю, що це вітання обов'язково йому передам. А на завершення, Назар, от, власне, з свого життєвого досвіду, та, ти вже маєш декілька років а, <laughs> стажу у, у, у сім'ї і у відносинах, а можливо, декілька десятків років, хто його знає. А що би ти порадив молодим, амбітним а, чоловікам, які ще шукають, шукають себе в полоні почуттів?
Е, слухай, Апостол Павло каже, каже, здається, що е, якщо ви хочете женитись, женіться.
Ого, за що так за що? <laughs>
Але я би краще вам радив не женитись. Ніколи я цього не розумів. І коли мені мій дід казав, е, синку, не будь таким дурним, як я, не женись двадцять років, я теж цього не розумів. Е, мені дуже імпонує модель, яка є на Заході, коли люди намагаються добитися успіху персонального, е, і потім створюють сім'ї. Тому що навпаки, на жаль, це, це має свої плюси, але це й має своїх дуже багато викликів. Я знаю, дуже багато е, людей не справляються з цими викликами. Це насправді складно. Але м- я думаю, що найпростіший е, спосіб – це, це баланс. Баланс, розмова, мудрість, йога, медитація. Е, зрештою, е, нічого путьового я не сказав для молодих пар.
Ти сказав багато розумного.
Е,
А насправді, хто, хто, хто хоче, той почув.
читайте.
А, а пісня, пісня, яка зараз а, в нас буде лунати, яку зараз ти назвеш, а, пісня, яка підкорить серця кожної вовчиці, як казав один а, відстріляний солдат уже. А, то яка це буде пісня?
Слухай, блін, у нас, у нас був такий класний на того відстріляного солдата ремікс. От таке ми зробили з його вовчицею. Така була пісня. Як жаль, що, що ж так все погано склалося. Такий би був потужний реліз, просто капець.
Слухай, ти заінтригував вже.
Е,
Можливо, все ж таки зробиш, зробиш якийсь такий стьоб, не знаю, і випустиш якось.
Ні, ні, ти знаєш, був дуже, дуже класний танцювальний трек, називався «Молоді вовчиці», але нам не вдалося домовитися з Олегом Винником, хоча я з ним говорив один на один отак на вулиці, але то, про що ти говориш, ця така дистанція, вона, е, вона якось між артистами, <laughs> вона як прірва, поняв? Е, от. Е, яка пісня, ти кажеш, буде лунати? Що?
Зараз, прямо зараз буде лунати ваша пісня на хвилі. Я ще не знаю просто яка. Яку би ти хотів поставити пісню з, з впевненістю, що от а, дівчата зараз, на які нас слухають, будуть не сидіти, а навіть попри всю втому від сьогоднішнього дня почнуть танцювати.
Ні, ну тоді, ти знаєш, якраз сьогодні, як ми йшли по Хрещатику і обговорили мою нову пісню з моїм товаришем, музикантом, він каже, ну це така пісня, каже, є ж три типи пісень. Одна, один тип – це пісня альфа-самців, вона в тебе є, Вася Майдак. Друга пісня – це Марічка, це про любов, коли ти вже, вже самодостатній, з тобою все гаразд.
Угу.
А третя пісня, коли ти жертва, як от багато пісень Святослава Івановича, які ми любимо. Оце у тебе отака от зараз пісня вийде. То ти яку хочеш пісню альфа-самця, чи ти хочеш е-
Альфа-самця, ні, давай кохання.
Ну, кохання — це Марічка, це тільки так. Є ще дуже потужна пісня «Загубили», я не знаю, чи вона в тебе є в плейлісті, вона не настільки популярна, але гурмани нашої творчості слухають її.
Тоді, хто буде слухати на, наше, наше сьогоднішнє радіо до кінця, хто дослухає всі дві години прямого ефіру, то ми цю пісню поставимо на завершення, а прямо зараз слухаємо пісню «Марічка». Сьогодні з нами в студії, так імпровізовано, вам чесно скажу, ця розмова вийшла. Сьогодні з нами в студії був Назар Худин, фронтмен та лідер гурту «PATSYKI Z FRANEKA». Назар, дуже приємно і дуже тішить той факт, що Чикаго на другому місці після Києва. Будемо, будемо конкурувати.
Ще, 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 що дуже важливо про Чикаго. Ми зараз пишемо новий альбом, тому що мої друзі в Чикаго сказали: слухай, ми хочемо на ваш концерт ще раз, але ми були вже два рази в Чикаго на вашому концерті. Ви вже не можете співати ті самі пісні, вам треба новий альбом. Я кажу, пацани, прийнято в роботі.
Чекаємо. Ми чекаємо новий альбом і чекаємо на ваші концерти в Чикаго. Всі, хто має бажання почути гурт «PATSYKI Z FRANEKA», зокрема Назара, фронтмена цього гурту, пишіть в коментарях, ставте плюси, лайки, вподобайки, не знаю, засипайте Назара в Директ, нехай має трохи справ у свій час вечірній. А ми будемо прощатися, сподіваємось, ненадовго, а до скорої зустрічі. Дякую.
До зустрічі, до зустрічі, друзі.
Радіо U A Chicago.